Він увійшов до салону розкішних авто. Без гучних брендів, без пафосу, лише тиха впевненість і пильний погляд. Продавці, кинувши на нього побіжні очі, одразу відвернулися. Ніхто не привітав, не запропонував допомоги. Лише шепіт за спиною. Не туди зайшов, друже. Це не ринок уживаних машин. За мить у дверях з'явився інший, у дизайнерському костюмі, з лискучими туфлями та темними окулярами навіть у приміщенні. Троє консультантів одночасно підбігли. Пане, дозвольте показати наш преміальний SUV. Може, кави чи води? Ця модель лімітована, така ж унікальна, як і ви. Чоловік у потертих джинсах не звернув уваги. Він упевнено підійшов до Porsche 911 Turbo S, що стояв скромно в кутку. Відкрив дверцята і сів за кермо. Старший продавець, роздратований, поспішив до нього. Ви ж розумієте ціну цієї машини. Тут не для посидіти. Він підняв спокійний погляд. Скільки? Продавець усміхнувся з іронією. Занадто багато для вас. Від 230 тисяч доларів. Чоловік тихо посміхнувся, дістав із гаманця чорну картку і відповів. Проведіть оплату. Одразу. Без кредитів. Беру. У салоні запала тиша. Той, у костюмі, все ще займався селфі і пішов ні з чим. А персонал застиге у здивуванні. Чоловік підійшов до каси, але перед тим озирнувся. Наступного разу не судіть клієнта за зовнішністю. Найтихіші часто залишають найгучніші сліди. І за мить він виїхав із салону на найдорожчій машині. Рука спрямована вправо, підписуйся, якщо теж віриш, ніколи не суди людину за її зовнішністю.